Які сьогодні є, будуть, є.
Дякую, Сергій. Я думаю, що нам буде дуже цікаво поспілкуватися, провести ток-шоу на тему «Волонтерська робота християн в Україні». І для цієї розмови я запрошую трьох наших друзів. Когось ми знаємо, когось ще не знаємо, але познайомимося. І перше я хочу, звісно, запросити сюди сестричку. Її звати Маріна. До речі, я забув запитати, які її прізвище, але я обов'язково зараз це зроблю. Вона сама із Харкова і займається волонтерською роботою, являється членом церкви у Харківській церкві «Добра звістка». Також я прошу, щоб до нас сюди вийшов ще один наш гість, Влад Маховський. Це людина, яка, займаючись волонтерською роботою, 6 днів провела у полоні. Сьогодні він з нами, дякуємо, що ти з нами, Влад. І також прошу підійти сюди В'ячеслава Нагірняка, який також займається волонтерською роботою, вже кілька разів із гуманітарним грузом бував у східних краях. І ми разом поспілкуємося. Прошу, друзі, вас займати місця. Сідайте, будь ласка. Сьогодні витрачається десятки мільйонів гривень. Збираються тони різноманітного вантажу. Сьогодні українці роблять дуже багато. І ви знаєте, дуже часто ми говоримо про негатив українців, про те, що ми дуже багато куримо, п'ємо, ми багато вживаємо нецензурщини. Разом із тим ми мусимо визнати, що українці в цей останній рік показали свою самоорганізованість. Знаєте, коли ми дивилися кадри Майдану, ми бачили, коли люди зносили безліч різноманітних продуктів, одягу, ліків, медикаментів. Всьому цьому ми бачимо те, наскільки наші українці добродушні. І все-таки є дуже багато тих людей, які відгукуються на чуже горе. Слава Господу, що і християни не стоять осторонь цієї проблеми. І тому в мене перше питання буде до кожного із вас. Мабуть, будь-яка наша робота виходить із внутрішнього побудження серця. Що мотивувало кожним із вас у християнській волонтерській діяльності? Давайте почнемо із вас, Марина. От чому ви вибрали для себе цей шлях?
По-перше, того, що Харків знаходиться найближче до областей, таких, де Донецьк, Луганськ, і багато знайомих і друзів там були. І я хочу ще сказати те, що майже рік назад в нашому місті кожен день в 7 ранку збираються віруючі різних конфесій для молитви. І, мабуть, спочатку це все почалось з молитви. Того, що навіть був такий момент, коли стали на молитву і побачили, що на Будинку держадміністрації з'явився російський прапор. Стали на коліна і молились, і коли піднялись, то побачили, що там вже український прапор. І, ну, це побудило те, що люди потребують нашої допомоги. І, ну, так як я мешкаю в Харкові, я не знаю, де завтра будемо самі ми, тому що ми саме ближче туди знаходимося.
Влад, я правильно зрозумів зі слів Марини, чим ближче ми до біди, чим ближче ми бачимо її своїми очима, тим більше ми нею переймаємося. Запорізька область в цьому кроці так само пішла?
Да, Запорожская область очень тесно занимается этим вопросом. Мы также очень близки от этой зоны боевых действий, и предполагаемые захваты касались также Запорожской области. И очень сложно сейчас смотреть на эту ситуацию как-то вот безразлично, когда видишь эту боль, когда видишь эти слезы, когда видишь этих людей, которые бегут от смерти, от разрухи, от всего того, что происходит сегодня там. Поэтому очень сложно остаться нам безразличным, как христианам. И я думаю, что основной мотив этой помощи – это Господь. Он некогда изменил мою жизнь, и сегодня я хочу также быть участником вот Его труда, спасения этих людей и свидетельствования им о Христе, о Боге, который дает мир, покой в сердце и жизнь.
Славіку, ми, в принципі, наша область не така й близька, можна сказати, діаметрально протилежна, якщо мені не зраджують мої знання географії України. Чому наша область вирішила працювати в волонтерському християнському напрямку?
Да, я якраз на цьому хотів зосередити нашу увагу, що ми справді далеко, і можна було би залишитися байдужими. Ми собі далеко, хто знає, що до нас дійде взагалі війна, ми тут взагалі близько до Європи, ближче до Європи принаймні. Але справді нас Писання вчить, що ми повинні дбати найперше про своїх. І першим таким нашим бажанням було допомогти саме братам і сестрам, які знаходяться в цій біді, саме допомогти, які залишилися навіть вже на звільнених територіях. Адже життя, як ви розумієте, економічно, воно погіршилося навіть у нас, тут далеко від війни, курс долара, це пізніше вже сталося, да? Але матеріально і навіть з питанням харчів у людей були дуже серйозні проблеми. Тому ми розуміли, що ми маємо допомогти найперше братам і сестрам, ну і, звичайно, іншим людям.
Скажіть, будь ласка, я не знаю, до кого це буде конкретне запитання. Можливо, якщо ви почуєте, що це запитання десь лежить в глибині вашого серця, яка основна відмінність волонтерської роботи, яка проводиться людьми, які живуть без Бога, або людьми, які просто рухаються якимись гуманістичними мотивами, любов'ю до людей, і християнським волонтерством? Це одне і те ж саме, чи є якась відмінність в цьому?
Для меня христианское волонтерство — это в первую очередь благовестие, это возможность рассказать людям о Христе, потому что те люди, которые находятся в этих переживаниях, в этой беде, их сердца открыты, и с ними можно беседовать, с ними можно общаться, и они многие понимают, что все то, что в их жизни произошло, это побуждает их задумываться о Боге, что Бог есть, что жизнь других людей, которые верующие, они по-другому на это реагируют. Поэтому, я думаю, основное различие — это то, что верующие люди, они благовествуют людям этим о Христе, а неверующий мир, они просто делают добрые дела, возможно, чтобы как-то вот реализовать себя и просто делать дела. Но это тоже хорошо, то есть в любом случае хорошо, когда люди делают добрые дела, когда есть возможность помогать другим людям.
Я сподіваюся, зараз знайдуть фотографію, там браття якраз над цим працюють, Репцентр називається папочка, все-таки попробуйте ще раз знайти. Знаєте, цікаво, що справді невіруючі люди сьогодні відкриті до слухання Слова Божого, і навіть там є одне таке фото, де ми роздавали Євангеліє солдатам. І що цікаво, йшов дощ, вони ховалися хто де там в лісосмузі, і навіть так під такими брезентиками дуже жалюгідними. І цікаво, що я навіть не спостерігав за це, але Влада так метко підмітив, що зразу от буквально солдат взяв, отримавши Євангеліє, сів зразу ж читати Євангеліє. Це, знаєте, не завжди так буває, людям не завжди цікаво, є, які відмовляються, можливо, в повсякденному житті, але там люди наближаються до Бога.
А в мене запитання буде до кожного із вас. Можливо, щоб ми десь мислили, роздумували на якійсь більш конкретнішій платформі. А що конкретно роблять ці області, інші християнські волонтери, якою діяльністю конкретною займаються і, можливо, якісь проекти, якісь події, які могли б ви сьогодні просвідчити, що ця робота, вона приносить якісь гарні результати для Царства Божого?
Ну, наша церква і взагалі ми робили акцію і збирали одяг, взуття і передавали туди в зону, де у людей немає. Тому що є місто таке Дружковка. Получається так, що там ті біженці, які не могли доїхати до Харкова, у них не було коштів, вони залишались там. І ми знали так, що люди приїхали, холод, а немає в що взутись і одягнутись. І то ми збирали таку допомогу і передавали. Потім ми збирали Служитель церкви одної зробив такий список того, які ліки потребують люди, які живуть там. Їм ні за що купити і ніде купити ці ліки. І я просто хотіла засвідчити, як Бог просто благословив і навіть через невіруючих людей допоміг. Коли ми звернулися просто в аптеку, яка по всьому місті розподіляє ліки, і коли вони взнали, що ми збираємо ліки для тих людей, які там, вона так переймалася цим, жіночка ця, що вона каже: я зараз позвоню всі аптеки міста, і ми знайдемо ліки, які, наприклад, якщо так воно коштує там 300-400 гривень, ми вам їх знайдемо по старій ціні, вам їх відкладуть, і ви прийдете і заберете. І якби, ну, ми бачили через це руку Божу, що Бог благословляє. Робимо для воєнних, ми робили такі якби подарунки десь 150, на 150 чоловік. Це там був теплий, ну, шкарпетки, перчатки, обов'язково Слово Боже. І навіть є одне свідчення, як людина, яка отримала, хлопець, він написав листа мамі і сказав: я ніколи в житті не молився і не читав Біблію. Але отримавши від віруючих, я поняв, що ми не самі тут, за нас моляться. І ще ми писали їм листи туди, і якби підписували те, що ми з ними, і ми молимось, і кожен казав про те, що вони мають звертатись до Бога.
Влад, я знаю, що у вас у Запоріжжі Господь відкрив просто неймовірно величезні двері для благовістя, для не тільки волонтерської роботи, але і для духовної роботи із людьми. У вас дуже багато переселенців. Яка цифра, ти часом не знаєш, переселенців саме у вашій?
По официальной статистике сейчас более 50 тысяч, но я думаю, она гораздо больше.
50 тисяч людей, які зараз у вашій області.
Да, это по МЧС, но это было перед Новым годом, где-то за 2 недели. Ну, на самом деле более.
І я знаю, що у вас в вашій області відкритий центр міської допомоги. Чи як він називається правильно?
Городской центр помощи.
Можеш розповісти про його діяльність? Да, В'ячеслав.
Ну, этот городской центр организован в содействии вот с теми христианами, которых сердца были неравнодушны, которые занимаются этой работой. И мы организовали вот общественную такую организацию, Міський центр допомоги. И в этом центре мы помогаем тем людям, которые находятся в нашей области, продуктовой помощью, также помощью вещами. Это постоянно, вот, каждый день у нас в офис приходит 100 человек примерно, то есть больше, меньше, в зависимости от возможности помочь. Мы также помогаем в местах компактного поселения, это лагеря, летом вот были санатории различные, общежития, которые власти города предоставили. Мы также помогаем этим людям. Мы занимались с самого начала также Вывозов беженцев непосредственно зон боевых действий. И сейчас также ездим в зоны боевых действий, где передаем также продукты, помощь различную. Сейчас вот рождественские подарки детям, организовываем утренники. И слава Богу, Господь благословил обильно, что власти города, они очень к нам расположены, и они выделили нам этот офис безвозмездно, без арендной платы и коммунальных услуг. Мы можем работать, свидетельствовать о Господе. Каждую неделю мы в администрации, там общаемся, нас знают все, знают, что верующие. И это еще одна из возможностей благовествовать властям в городе о Христе, о христианах нашего города.
Ну, насправді Господь дуже благословив цей центр допомоги, тому що вже багато різних навіть світських і організацій, і волонтерських груп, вони скеровують свої ресурси саме через цей центр. І у наших друзів із Запоріжжя є можливість використовувати ці ресурси і також свідчити про Христа. В'ячеславе, у мене буде запитання до тебе. От ми десь, я думаю, що ніхто із нас не думає, що ми зараз говоримо про це тільки, щоб розказати про якусь роботу, яку ми робимо, чи, можливо, десь як в світі це називається, піарити просто себе. Наша найважливіша ціль – це благовістя. Це благовістя людям, які ще не з Господом. Можеш розповісти про якісь конкретні випадки, про розмови, про якісь переміни у житті якихось людей, або навіть про ті сльози, які доводилось тобі бачити, чи посмішку? Який відгук має ця робота?
Ну, взагалі, я вже сказав, що люди зараз справді розположені, зокрема вояки. І цікаво те, що, наприклад, ми виїжджали останній раз з Владом. До речі, я хочу так сказати про те, що ми співпрацюємо постійно зараз з Владом, з городським центром помощі в Запоріжжі. Всі наші поїздки, от Сережа, мені шкода, не знаю, в чому проблема зараз з фотографіями, але суть в тому, що ми от виїжджали вже звідти, і останній блокпост, вже таке мирне населення, все нормально. Ми зупиняємося і кажемо: хлопці, у нас ще трошки залишилося продуктів, хотіли би вам залишити. Там вони: ні-ні, у нас нормально, давайте тоді на передову, тут у нас все нормально. Нам би щось для душі. Уявляєте собі, ну, коли українці відказувалися від безплатної їжі і замість цього просили щось для душі. Да? І знаєте, ми кажемо: супер, у нас є якраз для душі. Євангеліє вам роздавали? Да, у нас вже є, хтось попрацював до нас. Ну, ми залишили, у нас було ще багато цікавих таких духовної літератури. Тому, знаєте, ну, справді є відголос того, що люди розположені, люди плачуть, люди вдячні. Тим більше все-таки є політичний аспект, да? Хтось був там за ДНР, ЛНР, так звані. І сьогодні багато людей розчарованих, хтось взагалі всіх розчарований. І ми якраз говоримо про Ісуса Христа як про найбільшу надію нашу, не на людей, не на козачків, не на солдатів одних чи інших, але справді на Ісуса Христа. Тому справді для нас, і я знаю, що так само і для всіх християн, які працюють, це справді основне. Не скільки навіть лише допомогти Фізично, тобто одягом, їжею, генераторами, іншими речами, але справді розказати про Ісуса Христа, і ми бачимо в цьому відголос від людей, які слухають, які реагують. Зокрема, Влада, я думаю, більше міг би сказати, в них от вже почалася мала група, да? Давай, розкажи.
Да, мы начали в нашем городском центре помощи в офисе собирать вначале по четвергам такую небольшую группу по изучению Библии, на которой приглашали тех людей, которым вот выдаем продукты. Даже у нас так, у нас два стола стоят в приемной. На первом столике принимают заявки на продукты, записывают данные, координаты, они получают эти пакеты, и они сразу пересаживаются на второй столик, где столик благовестия, где им дают Евангелие, рассказывают о пути спасения, духовную литературу передают. И этих людей впоследствии приглашаем по четвергам на малую группу. И уже на протяжении последнего месяца, полтора, у нас организовалась воскресная также группа или воскресное собрание на 2 часа, на которое также приходят, приезжает достаточно большое количество этих переселенцев. И мы имеем уже даже на одном собрании 5 покаяний, когда люди обратились к Господу. Поэтому, слава Богу, для нас основная тема – это благовестие для этих людей, основной посыл такой.
Ну, я думаю, що от ми сидимо сьогодні, зараз у нас, в принципі, немає таких складних викликів, пов'язаних із загрозою нашому життю, і з таким абсолютно неймовірно величезним дискомфортом життя. Але, тим не менше, багатьох із нас жевріє це бажання якось допомогти. І, мабуть, питання перше. Чи означає це, що сьогодні от кожному із нас потрібно десь покидати свої домівки? Чи ви вбачаєте якісь інші способи, якими ми могли би тут, з нашої області, сьогодні допомагати і працювати, направляти свої ресурси саме цим людям, які нужденні, спрагнені, стомлені? Як ви вважаєте? Десь якихось пару практичних порад, як це можна робити? Можливо, почнемо з Славіка, бо десь наша вже область це робила. Який механізм, з чого починається така робота?
Ну, найперше, справді, масово це ми можемо далі забезпечувати харчами і одягом теплим, поки що зима, да, не всіх вона вже є.
Дозволь, ми це робимо як? Через місцеві церкви?
Так, Так, дякую.
Чи як?
Да. Справді, ми робимо це через помісні церкви, і я хочу якраз при нагоді подякувати кожному, хто брав участь. Я думаю, від імені тих, хто дякував нам, да, ми передаємо це вдячність вам. Бо справді, ну, ми просто якби передали і це наша праця. Але ми можемо продовжувати це справді нести людям продукти харчування. Зокрема, от ми збирали продукти, які можна там купити, це такі вже, скажімо, бакалія, щоб не везти звідси. Але найбільше, що ми можемо, це далі молитися, бо не всім, да, їхати можливо і неможливо, не всім і треба. Але сьогодні з нами є ще гості, які, зокрема, займаються тим, що вони мають такі спеціальні концерти для учасників військових дій, взагалі, які там передислоковуються.
І, ну, такими можна десь поїздки організувати, я думаю, ми на майбутнє вже безпосередньо євангелізаційні заходи. Тому що в зоні АТО безпосередньо нам ніхто це не дасть вже. Тим більше зараз залишилося тільки 7 пропускних пунктів. Навіть волонтерам з інших областей треба мати вже безпосередньо бейдж обов'язково, мати посвідчення волонтера. І навіть нам, я думаю, вже буде багато складніше попасти, як було це до Нового року.
Я думаю, волонтерский труд – это определенная такая цепочка, и каждый является каким-то звеном. Я являюсь тем звеном, допустим, которое там привозит туда продукты, кто-то собирает у нас эти продукты, кто-то жертвует, кто-то дает средства на бензин, чтобы можно было туда доехать. Поэтому не надо сегодня всем быть там. Да? Кто-то может что по силам делать. И Писание вот описывает вот церковь как тело Христово, да? И каждый член тела имеет определенную функцию. Так и в этой работе определенный смысл, то, что каждый занимается своей работой по мере своих возможностей, по мере своих сил. И слава Богу, Господь благословляет эту такую вот слаженную работу, когда кто-то собирает, кто-то участвует, кто-то едет, кто-то передает и так далее. Эта цепочка действительно, она является таким связывающим звеном сегодня в церкви, христиан, и слава Богу, что Бог вот так устроился.
Я думаю, що, по-перше, це не забувати молитись за тих, хто там знаходяться. І завжди пам'ятати, того, що ну, ви всі живете тут, і у вас немає там ніяких таких подій, які можуть бути там, як вибухи просто так на вулиці. Наприклад, в Харкові недавно взорвали кафе. То кожен раз ми не знаємо, що буде. І в такому випадку, навіть тоді, коли сідаємо їсти, пам'ятати про те, що є там люди, яким реально нічого їсти. І, по-друге, я думаю, що кожна людина, якщо вона хоче допомогти, вона має молитись, і Бог сам покладе на серце, яким чином вона може допомогти.
Спасибі, спасибі. Ви знаєте, друзі, Біблія говорить про те, що блаженними є миротворці. Я думаю, що миротворці сьогодні це волонтери, які десь склеюють між собою різних людей, дозволяють сьогодні також примиритися людям із Господом. Тому хочеться вам, як побажання сказати, що свого часу ви справді будете надзвичайно блаженними, і також всі ті, хто долучається на своєму місці до такої волонтерської роботи, до цієї волонтерської діяльності. І як анонс хочу сказати, що сьогодні Влад з нами ще пізніше трохи поділиться десь, можливо, тими переживаннями, викликами, можливо, навіть небезпеками, яка може скриватися за цією роботою, але також величезним, неймовірно величезним дотиком Божим і особливо його опікою над такими людьми. Але про це ми поговоримо і почуємо згодом. Дякую вам, друзі, нехай Господь рясно вас благословить.
Ну що ж, це була розмова віч на віч. Є деякий відеоматеріал, тому, будь ласка, прошу оператора підготувати, щоб ми ще побачили, скажімо, як це було наяву. Якщо можна, світло притушити.